У Полтаві третя міська амбулаторія ПМСД розширила спектр первинної медичної допомоги для ветеранів та учасників бойових дій. Цього року заклад уклав договір з НСЗУ на надання спеціалізованого пакету послуг, що включає консультації, обстеження та підтримку, необхідну для відновлення здоров'я.
Ці послуги включають план спостереження за учасниками бойових дій, за ветеранами війни. Ці послуги включають обстеження, діагностику, лікування, профілактичні заходи з урахуванням стану здоров'я пацієнтів, наявних хронічних захворювань. Це надання психологічної допомоги. Це може бути індивідуальна або групова терапія, сесії поведінково-когнітивної терапії, програми управління стресом. Це лікування наслідків бойових травми та захворювань. Це на надання консультацій вузьких спеціалістів, таких як ортопеда, невролога, травматолога та інших. Це участь у виконанні індивідуального плану реабілітації після травм для відновлення стану.
За цією програмою безоплатно можуть звернутися всі учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Тут кожен ветеран може отримати необхідну допомогу без зайвих бар'єрів, швидко, якісно та поруч з домом.